Готуємо м'ясні пальчики з курагою та чорносливом.
Друзі, ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Трішечки захворіла, тому, власне, маю такий дивний голос. Але нічого, працюємо далі. І сьогодні я до вас з рецептом дуже смачного, а головне корисного м'яска. Тому пропоную приготувати ось такі от апетитні пальчики або ж м'ясні рулетики з сухофруктами. Це в мене чорнослив і курага. Повірте, це дуже смачно. І це рецепт, власне, здорового, корисного харчування. Додайте сюди улюблений гарнір і трохи овочів, і вам буде смачно, корисно і здорово. Таку страву готую дуже часто для своєї родини, тому що це дуже смачно, просто і швидко. А зараз я покажу процес приготування, а ви поки зберігайте рецепт і поділіться ним з друзями та близькими, тому що таку смакоту не можна тримати в секреті.
І саме зараз перед вами на екрані список всіх необхідних інгредієнтів, щоб приготувати таку смакоту. Або, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. Починаємо ми з м'яска. Я його вже промила, в мене це філе індички, і порізала на шматочки зручні для відбивання, як м'яско, як на відбивні. Далі ось такий лайфхак, накриваємо плівкою, щоб м'яско не розліталось по всій кухні, і відбиваємо його так само, як <clears throat> на відбивні. Перекладаю спочатку на тарілку і пророблюю цю маніпуляцію з усім м'яском. У мене 800 грамів. Далі я беру ось таку зручну посудину, в якій буду маринувати м'яско. Туди я відправила вже олію. У мене оливкова, соєвий соус, натираю свіжий часничок, додаю гірчицю, кунжут, копчену паприку і трохи натертого пармезану. Можна обійтись без нього, але мені так смачніше. І ось масажуємо ось таким чином кожен відбитий шматочок м'яска. Складаємо його один на одний, поки ми будемо крутити рулетики, воно буде маринуватись. Форму для запікання підготувала, чорнослив та курага. І ось так один на один два чорнослива і поверх дві кураги, буде гарний розріз. І робимо рулетики. Духова шафа розігрівається вже на 200 градусів. І тим часом крутимо наші пальчики. Далі я ще на поверхню дуже люблю класти нарізані помідори. Можна обійтися без томатів. Ще трішечки пармезану зверху і відправляємо у розігріту на 200 градусів духову шафу на 35-40 хвилинок, без фольги. Ось так ставимо. І через 40 хвилин ось така смакота. Погляньте, як це апетитно. Зараз трішечки вас подразню. Дивіться, в такому ж вигляді можна відразу покласти на стіл, і кожен порційно собі буде брати. Це дуже смачно. Погляньте, скільки соку, тобто вони виходять досить соковиті. Можна готувати і просто з філе грудки курячої, я робила і так.
Можна із філе стегна більш ніжніше виходить, тому що воно більш масне і виходить більш соковите. Але в усіх випадках це смачно. Погляньте, як це апетитно виглядає. Гарно тримають форму і, власне, ось що я мала на увазі, коли говорила, що буде гарний розріз. Це дуже смачно, погляньте, ось показую, що це дійсно соковито, поєднання неймовірне. Хто полюбляє солодке, солодкі соуси до м'яска, це саме для вас. Друзі, ну а я вам вдячна, що ви готуєте разом зі мною, що переглядаєте рецепти. Залишайте коментарі, ставте, будь ласка, вподобайки, тому що це робота, це, перш за все, український контент, і його потрібно розповсюджувати в просторах інтернету, тому що це українське і воно найкраще.